Чи вдома вдома Йосип старенький, чи вдома вдома Ісус маленький, чи вдома вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Боже Сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за цю родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино.
Шляхом Ірода не йдіть і до Бога поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити.
Ми нині охоче від серця співаєм, ваш дім з Різдвом Христовим вітаєм.
Бажаємо усього, чого лише треба, щоб Господь вам дав з високого неба, щоб Господь вам дав і кожній родині, і спершу найменшій українській дитині.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам смолиці, з медом паляниці, а ще щось такого до того смачного, до того смачного. Лізьте на драбину, ріжте солонину, а як буде мало, то ріжте ще сало, то ріжте ще сало. Розв'язуйте міхи, давайте горіхи, ми все заберемо красно, дякуємо красно, дякуємо.
За колядки в гарній хаті прошу нас.